Всім здоров'я! Границя Дніпропетровської і Миколаївської області. Сьогодні у нас 9 липня. На вагах 10-й день вже цвіте соняшник, але на вагах не все так добре, як зазвичай і як би хотілося. За вчорашній день, сьогодні зранку глянув пів кілограма. Тому максимально хочу, щоб відпрацювали відводки і давав 4 числа, є відео на каналі, давав по одній рамочці вощини. Вчора глянув один відводок, вони відтягнули, дав повторно вощинку рядом біля тої, тому що на тій була матка, працювала, засіяно все. Сьогодні подивився, знов вже ще одна рамочка відтягнута сьогодні повністю, вони її за ніч відтягнули. Взяток є, вони тягнуть добре. Тому сьогодні робота, хочу дати ще їм по одній рамочці вощини, нехай відводки працюють, нехай тянуть. Якщо виділення меду немає, то нехай хоч відтягнуть вощинку, відпрацюють на відтяжку суші, скажімо так. Ось ця рамка, це була вощинка, я давав 4 числа, вона повністю засіяна, все в яйцях. Даю сюди повторно, скажімо так, ще одну рамочку з вощиною. Сьогодні ролик монтажу опрацьовувати не буду. Ролик буде цільним, як єсть, так і буде. Тобто, як зніму, так і викладу. Нічого не буду не обрізати, не додавати. Дав рамочку з вощинкою і йду далі. Не знаю чому, але в цьому році не так, як зазвичай, не так, як завжди. 10 днів іде вже взяток, а ваги за ці 10 днів показали всього 5 кілограм. Це щось неймовірне в цьому році. Я вже думаю, що вони хоч би принесли те, що зараз пустим є на пасіці.
І вже було б, мабуть, гарним. А так, взагалі-то, навіть не розумію, що не так. Бджола є. Не сказати, що бджоли немає. Зараз ми дивимося відводки, навіть у відводках ось стоїть 6 рам, всі 6 рам зайняті бджолою. Ну, якби мають нести, мають, ось матка ходить на сушненькі. Це була вощина. Вощинка була 4 числа поставлена. Вона повністю відтягнута, засіяна. Зараз я сюди дам ще одну рамку вощини. Якщо немає меду, то хоча б вони відстроють, відбудують мені вощинку. Вже на слідуючий рік буде їм легше, буде сушнинка в запасі. Я не говорю про те, що в мене взагалі немає запасу сушнини, але кожен рік щось відбраковується, щось продається шестирамковими пакетами, а це все потрібно назад відбудувати, відстроїти і повернути кількість сушнини на пасіку. Так, і давайте попробуємо зараз, я подивлюся в камеру, чи все видно. Видно. Давайте зараз попробуємо глянути головну сім'ю на кількість бджоли, на кількість меду, ну, на кількість чогось, скажімо так. Другий корпус. Що в нас є в другому корпусі? В другому корпусі у нас є на цій рамці мед, тому що я чую вагу. Так, є наприск, є медок на цій рамці. Зараз подивимося, що тут. Ну, на цій теж є медок, я чую. Відчуваю вагу, і цю відчуваю вагу. Тобто потрішечки мед є, але не в тій кількості, як зазвичай. Не розумію. Ну, тут геть трішки на слідуючій рамки. І зараз ще все, ця рамка вже майже без меду. Я не відчуваю по вазі, що на ній є мед. Ця взагалі пуста. І що це виходить? Що тут у нас стоїть 6 рамок і із 6 рамок 4 трішечки підлиті по кілограму, по півтора.
А на остальних взагалі нема. Ну, можливо, мед знаходиться в гнізді якійсь кількості. Зараз подивимось. Мені самому цікаво, тому що перед головним взятком я вже особо в гнізда не дивився в головній сім'ї. З відводками я працював, а в головній ні. Я лише їх 10 днів стимулював, давав сироп, тому що медову ситу, верніше. Тому що не було в нас взятка, і я боявся, щоб не просіли геть бджілки. Ну, ось ця рамка наскільки вагома, що тут кілограма 3,5 до 4 вона повністю залита. Ну, тому звісно, що вони зразу підливають гніздо, а потім вже будуть його вверх. Ну, тут класична рамка, всередині розплід, а під ковою підлитий мед. Це виходить, що восьма рамка, тому що в мене 9 стоїть в вулику. Вже на восьмій є розплід. На сьомій рамці теж ось печатний розплід, підлита трішечки медом. Ну, тобто і бджола є, і розплід є, і меду трішки є. В головних сім'ях більш-менш все непогано. Це вже приблизно я розумію. І, значить, на вагах у мене ще і сім'я стоїть не дуже гарна. Там я замінив матку другим корпусом з молодою маткою. Тому, можливо, і на вагах сім'я трішки не показує те, що по всій пасіці, але, в принципі, тепер я вже буду щось розуміти для себе, яка ситуація на пасіки і що з медом відбувається на пасіці. Сюди ще магазин рано давати, тому магазин поки що не даю. Подивимось далі зараз відводок. Ось так. Відео буде, мабуть, не маленьким, тому кому не цікаво, кого немає часу, я не змушую переглядати нікого свої відео, будь ласка, займайтесь своїми справами.
Те, що у вас важливіше робіть, ніж переглядати відео, яке вам не цікаве. Так, цей відводочок що у нас? Він трішки слабший, ніж той, мабуть, та? І тут, мабуть, я вощинку не давав. Тому зараз я гляну, яка кількість тут бджоли, і, можливо, я сюди дам сушнину, а не вощину. Все залежить від кількості бджоли. Ну да, тут розплід є. Бджоли, можливо, не так багато, як, верніше, скажімо так, менше, ніж в тому відводку, який оглядав я щойно. Тому зараз сюди дам сушнинку для засіву матки. А в магазині є вощина, тому якщо вони забажають тягти вощинку, їм є де цим зайнятись. А сюди дам сушниночку. Вона не в самому гарному вигляді, але маємо те, що маємо на сьогоднішній день. Це я вчора їздив, зібрав уже ловушки, і з ловушок це там пару сушнин є, а в ловушках, ви самі розумієте, не самі краще ставиться сушнинка. Чим темніша, чим старіша, тим краще для ловушок. Так, зараз наступний відводок. Справа це стоїть сім'я, а ось главна сім'я, а ось відводок. Бджоли не йдуть в магазин. Не тому, що вони туди не хочуть йти, а тому, що їм поки що вистачає роботи в гнізді. Але це в відводках. В головних сім'ях ви бачили, що навіть уже в 300-му корпусі є медок. Так, тут, здається, я ставив вощинку. Ось я дивлюсь, це була вощина. Зараз глянемо. Да, чудово відбудували, все повністю засіяно. Ну, гарно на взятку, коли є взяток, і будують чудово, і сіє матка гарно. Тобто відводки Наберуть силу і взиму підуть такими, як би мені того і хотілося. Підуть не менше, ніж на 5 рамках, а можливо і більше деякі підуть. Сюди можна давати вощинку, вони тут по кількості їх вистачає, працюють чудово в гнізді. А коли вже піднімуться в магазин, тоді вже подивлюсь, як вони будуть тягнути в магазині. Ну, поки що в магазинах, в відводках бджіл немає. Так, глянемо далі. Зараз поставлю ось так камеру. Подивимось і головну сім'ю, і відводок. Ось це відводок. Зараз першим глянемо, а потім глянемо головну сім'ю. Ну, не розумію, чому так в цьому році. Можливо, із-за засухи, тому що у нас від початку весни був лише один дощ на соняшник. Це було в травні і все. І більше ні одного доща не було. Соняшник зараз виглядає не дуже гарно, він дуже хоче дощу, але такий у нас регіон, дощу у нас майже не буває. Ось ходить маточка, зараз я її помічу, вона не помічена. Відразу зараз я її піймаю і помічу. Ех, не хочу, щоб вона втекла в вулик. А фломастер? Маркер, загубився маркер. А де ж маркер? А, бачу, лишився на вулику, там, де хотів мітити матку. Так, ось маточка ходить. Я принципово матки не шукаю, і тільки якщо вона мені отак попадається, ну, тоді вже я мітю. Все, матка помічена. Ось так помітив маточку.
Ну що, мабуть, сюди я дам рамку сушнини, тому що тут кількість бджіл менша, ніж в тих відводках, де я давав вощину. Ось така суш. Вона не геть страшна, але вона темненька, тому як з ловушок. Ну, краще така, ніж ніякої. Це особисто моя думка. Ви можете з нею бути незгідним, але це моя думка, що краще так, ніж ніяк. Так, і зараз глянемо на головну сім'ю. Що в головній сім'ї? Це головна сім'я. Я пам'ятаю всі сім'ї на пам'ять, можна так сказати. Була трішки слабшою, тому в неї не 300-й корпус стоїть, а просто магазин. Тому що ті сім'ї, які були більш-менш, не більш-менш, а скажімо так, сильними, гарно сильними, там стоїть і 300-й, і магазин. Ті, які середні були, лише 300-й, а ті, які головні були трішки слабшими, лише магазин. Ну, в самій сім'ї бджоли є. Бджоли є, гніздо з бджолою. Звісно, що зараз та бджола, яка в полі працює, вона в полі і знаходиться. Медово-пилкова рамка. Кілограма 2, 2,5. А слідуюча вже з розплодом, мабуть. Так, слідуюча з розплодом. Розплод такий собі стреляний. Не дуже якісний. А ну-ка, я зараз глянемо слідуючу рамку. Ось нектар виливається прямо на рамки, свіжий. Так, розплод трішечки стреляний, тому ця сім'я і була на всьому сезоні послабша, ніж решта сімей. Можливо, я її об'єднаю з відводком, в зиму пущу з молодою маткою, стару приберу, а з молодою маткою об'єднаю і пущу в зиму, щоб на слідущий рік була гарна головна сім'я. Ух ти, забув решітку поставити роздільну. Ну ладно вже, забув то й забув.